Вітаємо на команди Viatec. У нас сьогодні Viatec сьогодні в своїх класичних кольорах. Зараз момент і гол! Микола Обіюх забиває, забиває. Зараз цілує всі можливі татуювання на своїх руках. Залікових балів після двох ігор. Непрості поєдинки були. І, відповідно, зараз передача Селюк віддає пас. Микола Обіюх забиває! Забиває Микола Обіюх. Зараз відзначається. Ну і так. А от з лівого флангу. Панченко грає назад. Гербут може і пробити. В принципі, пробиває зараз і над поперечиною. Ситуацію виправляти. Микола Обіюх. Проти двох зараз залишається з м'ячем Микола Обіюх. Тут здавалося б, і відповідь, і гол! Біч Сокера Ю двадцять один вдається оформити. Пробиває. Не пробиває Микола Обіюх в цьому епізоді. Хоча можливість була дуже непогана. Шанс Гербут. Шанс для Федорченка. Пробиває. Надійно. Надійно. Гербут ситуацію рятує. Лузан під праву. Пробиває Сергій, класний удар. Сергія Лузан. Далеко не факт, що вдалося б відбити цей удар. Ну а тут момент для гру до нічиєї. Ось Viatec трошки розслабився. Viatec трошки зараз справа технічно. Зараз дуже ефектно Олексій пресингує Олексія. Невдало це робить. Білик. Пробиває поперечину. Дмитро Осипенко. Дмитро Осипенко.
Петро Сипенко. За рахунок швидкості можна спробувати це зробити. Бриленко в боротьбі. Панченко. Пробиває і був рикошет. Знову аут. На цей раз для Beach Soccer Ю двадцять один. Швидше вот м'яч, а? три в два. Удар в дальній кут. Beach Soccer Ю двадцять один, чесно кажучи, за такої гри має шанси відіграти. За бокової. Спроба пробити і надійно грає Гербут. Ю двадцять один. Ще один кутовий. Ще одна можливість. Простріл. Гербут. І пішла атака. Конвертек Микола Б'ю. В цій ситуації. Ну, але не дає дуже ефекту Панченку. Небез. Останні, останні хвилини другого тайму. Удар здалеку. Гербут в центр. І шанс завдати цього пострілу. Не вдалося. Прицільно пробити удар Гербут. Третій тайм. Третій тайм нашого матчу. Ну і, відповідно, вирішальна частина гри. Сергій Лузан! Забиває Лузан. Браво! двадцять перший номер. Удар здалеку. Ну що, два м'ячі знову. Знову ситуація повторюється. З першим таймом зараз е, Ткачук. Ну, а питання, чи вдасться це зробити. Тому що тайм у нас до момент був доволі таки перспективний. Боровський у відборі не дається Олексій забрати м'яч. Тут Полішко. Надійно грає Олександр, дуже надійно. Дорченко ще далі. Простріл на порожні ворота і немає цього удару. Немає удару. Боровський у відборі не дається Олексій забрати м'яч. Тут Полішко. Надійно грає Олександр, дуже надійно. Дорченко ще далі. Простріл на порожні ворота і немає цього удару.
Немає удару зараз по порожніх воротах. Це був шанс. Хоровський. Олександр Селюк. Олександру, ну, третій тайм доволі жвавий у нас вже виходить. Зараз передача може бути. Селюк низом забиває Олександр. Забиває, забиває восьмий номер. Передає вітання. Була можливість зараз ще один гол оформити. Але все залишається без змін удару. Осипенко. І тут гол. Добивання. Вдається, вдається. Лузан пробиває Сергій Лузан. Технічно Хоровський Олексій пробиває. Можливість була зараз для Біч Сокерів двадцять один. Полішко забиває Олександр. Олександр Полішко відзначається цим. Дві червоні картки у Біч Сокера сьогодні двадцять один, одна у Viatec. Гол дається забити. Класний м'яч з власної половини поля. Вати. Панченко в центр. В боротьбу передача. Пробити не вдається, немає удару. Можна грати. Лузан на виконання. Федорченко. Шанс для нього. Шанс для його команди. Пробиває справу і забиває Федорченко. Класний удар. Від сьомого номера низом. Ближній кут. Вдається, вдається зараз скоротити відставання в рахунку до мінімуму. Панченко обігрався. Вперед Панченко головою далі. На Лузана ця передача. Чи зможе зараз Сергій на максимум цього моменту. Пробиває, влучає в стінку. Один другий так вміє бити. Ну, Біч Сокер двадцять один зараз. Панченко від болю. Панченко пробиває. Спроба. Пробити з власної половини поля, але вона не дає бажаного ефекту. Ще один удар небезпечно зараз. Ну, але залишається без змін. Федорченко прокидає свою підправу. Стріляє здалеку від...